Я такий і я. КилимМен, килим килимоч. Прямо зараз відбувається культурна окупація України. Нам не потрібен ленд-ліз, щоб боротися з російським контентом. Я не слідкую за Дорофєєвою і Дантесом. Вам не подобається моє обличчя, я ж його не приховую. Моє серце я віддам тільки український КилимВумен. Думаю, що ще не раз ви почуєте про нові успіхи КилимМена. Дивіться, якщо в трендах YouTube, на стрімінгових платформах домінує російське, значить прямо зараз відбувається культурна окупація України. Музика – це також зброя, і тут нам не потрібен ленд-ліз, щоб боротися з російським контентом. Збройні сили виганяють окупантів з наших селищ і міст, а ми маємо вигнати їх з наших колонок, вух, смартфонів тощо. А хто з нами, той дійсно пришвидшує завершення війни в Україні. І в Україні зараз, як ніколи, з'явилось досить багато крутих україномовних пісень. І <clears throat> ми дійсно радіємо з того, що все більше українців починає більше її слухати. Враховуючи кількість українських блогерів, які роблять досить цікавий контент, та артистів, які випускають все більше класних українських треків та знімають кліпи, то YouTube український розвивається, а от механізми то вже до ес ем ем спеціалістів. Чесно кажучи, не дуже е, наразі є час переглядати YouTube, зависати в ньому, але мені дуже подобається канал Віталія Гордієнка «Загін кіноманів». Дуже якісно і приємно слухати, навіть іноді можна і заснути під таке відео. Певно, мене надихають українці, от правда. Завжди намагаються знайти трішки гумору, щоб підняти бойовий дух. Скільки мемів спостерігаю в соцмережах. Суспільство, певно, завжди цікавляться темою політики, економіки, культури, спорту та новин, різних катастроф та надзвичайних ситуацій. Минулі два роки тема коронавірусу була, певно, на першому місці. Зараз війна, яку розв'язала Росія. Хотілося б, щоб зараз Україна перемогла і на перше місце вийшла тема перемоги нашої України, звісно ж. Я не слідкую за Дорофєєвою і Дантесом, тому я не в курсі цієї теми. І тут не погоджуся, перша тема для обговорення в суспільстві станом на зараз – армія і війна. Ці новини. А що стосується шоу-бізнесових новин, то з останніх це нацвідбір на Євробачення, певно.
Хотілося побільше хороших новин зараз. Хм, який образ? Я таким родився. Повторюся ще раз. Я такий і я. КилимМен, килим килимоч. Вам не подобається моє обличчя, я ж його не приховую. Шкіра – це не вбрання, тому вона в мене одна. Все наше життя тоді можна назвати грою в такому випадку. Я такий, який я є, комусь я подобаюсь, комусь ні. І це нормально. Ой, ні, ні і ще раз ні. Я вже давно казав, що моє серце я віддам тільки український КилимВумен. Хоч е, он кажуть, що килими в Турції непогані ніби, але я все ж за український натурпродукт. Якщо чесно, я святкував а, своє день народження три роки підряд на лазурних берегах Херсонщини, і коли звільнили Херсон, я... це дійсно принесло мені дуже велику радість. Те, що не почуєш з особистих джерел, варто не говорити, щоб не наражати друзів та близьких на фронті. Ці десять місяців дійсно багато чого розставило на свої місця, але найважливіше, твої люди залишилися з тобою, всі інші не твої, пішли з нього. Так, за час війни і різних благодійних фестивалів я розширив свій круг спілкування з іншими артистами. У кожного артиста свій шлях і своя історія. Моя історія тільки починається, і думаю, що ще не раз ви почуєте про нові успіхи КилимМена.
Та я бачу, що Євробачення не тільки у нас супроводжується скандалами. Я стараюся не звертати увагу на срачі, як ви кажете, у мене багато пріоритетних задач в роботі. І у мене немає часу, щоб витрачати його на непотрібні речі, слідкувати за тим, що не має особливого сенсу, тим більше в теперішній час. Я не можу коментувати це, тому що я навіть не в курсі подібних звинувачень. Ще до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну пісня «Стефанія» і гурт «Kalush Orchestra» займав у прогнозах букмекерів лідируючі позиції. Тому побачимо, що будуть говорити букмекери на найближчі місяці про гурт «TVORCHI» і їхній трек. Будемо вболівати за них на конкурсі. Бажаємо гурту TVORCHI перемоги і привести Євробачення в наступному році до України. Я люблю більше слухати пісні українською мовою. А пісня з хорошим посилом наспівати, на жаль, не зможу, не запам'ятав приспів. Цікава танцювальна музика, але я більше люблю україномовні треки, так сказати, від вітчизняних виконавців. Мені здається, що у нас була яскрава колаборація з гуртом «Ерасмус» та польським репером Шпаку. Звісно, ми готуємо на двадцять третій рік багато сюрпризів для своїх шанувальників. Зовсім скоро порадуємо вас неочікуваною роботою. <laughs> Дуже цікаве питання. Думаю, скоро ви самі все дізнаєтесь. Слідкуйте за моїми сторінками і сторінками гурту в соцмережах. Обов'язково скоро порадуємо вас хорошими новинами. Про те, що дві тисячі двадцять третій рік буде роком перемоги України. І над нашою країною знову буде мирне небо. Нових треків та кліпів, нових колаборацій з іншими артистами, які вас здивують, і великого концерту в Україні після перемоги у війні.